Пластикове сміття з Карпат вимітає «Карпатський потяг». Вже вдруге акцію проводять за підтримки Укрзалізниці. Тож її мистецька частина розташувалася у вагоні легендарного потяга Івано-Франківськ-Рахів. Транскарпатський експрес став концертним майданчиком для гуртів, які підтримують не лише ідейно, але й фізично основне гасло акції «Геть пластик спам, дай шанс Карпатам».
Дуже гарно, що ми залучили команди практично транскарпатського регіону, якщо так назвати, це Закарпаття, Чичеронес, Гуцул Каліпсо з Чернівців, Франківські, ну, постійні учасники коралі, ну і Фліт так само. Ось, тобто, ну, можливо, поки що не зачепили Львів, але Львів на носі.
На кільцевій станції у Рахові екологічна складова карпатського потягу – толока, а на зворотньому шляху знову танці під музику у потягу, який нікуди не поспішає. Диспетчером особливого рейсу став Сергій Архипчук, київський театральний режисер.
Сміття об'єднує схід і захід, чиновника, народного депутата, всіх. Ця нечисть, яка почалася з пластиком, вона для мене як суржик, як будь-який бруд, як погана косметика, як погані ліки. Воно руйнує нас.
На карпатський потяг з'їхалися учасники з усієї країни, здебільшого екологічно свідома молодь, яка шанує добрий етнорок та альтернативну музику.
Ми прийшли сюди за хорошим настроєм, за хорошою музикою, за хорошою компанією, з новими знайомими.
На таке свято треба кльово відпочити, послухати музику, позбирати сміття, ну, зробити якусь корисну справу для суспільства взагалі.
Дуже страшне становище зараз у нас в лісах, на вулицях. Щоб, може, трошки люди побачили, що є такі акції, трошки задумалися і менше смітили.
До пасажирів цього вагону звичайним контролерам зась. Однак безкоштовному концерту на свята поборники транспортних зайців радіють.
Зазвичай пасажирів на великодні свята мало.
Пасажири не возмущаються, і це дуже приємно, що вас багато.
Дію відчайдухів з полювання на пластиковий спам організатори планують провести цьогоріч як мінімум двічі. Закриватимуть сезон відпочинку без згубних наслідків для довкілля наприкінці літа.